Маємо ще одну новину за вересень. Ми отримали позитивний експертний висновок на проєктну документацію третього нашого готелю і подали на дозвіл до будівництва. Роботи по третьому готелю заплановані на листопад місяць. У нас заплановано багато зон роботи на жовтень. На фундаментній плиті ми продовжуємо армування вертикальних конструкцій, підготовка до каркасу. Це наша друга секція фундаментної плити. За жовтень маємо підготувати першу і третю зони, тобто повністю завершити земляні роботи, підготувати основу і вже почати гідроізоляцію.